З приводу святкування Різдва, на вашу думку, як все ж таки повинно бути, чи переносити варто його, чи ні на 25 грудня?
25 число – це є думка християнської церкви, що в цей день народився Ісус Христос. Ніяких документальних підтверджень цього немає. Тобто це встановлена дата з певних тодішніх причин життя християнської церкви. Тому, коли сьогодні <clears throat> 25 число визначається як день народження Ісуса Христа, ми його сприймаємо, не сумніваючись. Оці перепалки відносно календарів, знову ж таки, речі, які історично так склалися. Але коли частина християнського світу і православного, і інославного святкує, власне, 25 число як 25 число, інша частина вважає, що 25 число – це не 25 число, а якесь там 7, 6, якимись там з іншими похибками. Я вважаю, що тут повинна бути однодумність людей, і мені приємно, що волиняни все більше і більше підходять до думки про те, що коли святкує весь християнський світ, то треба разом з ним святкувати. А то одні ще дотримуються посту, інші ходять на корпоративи, одні зустрічають Новий рік. Сама логіка речей, вона виглядає, що ми святкуємо Новий рік, а потім Різдво Христове. Хоча говоримо, що 2017 рік від Різдва Христового. Тому треба відсвяткувати Різдво Христове, а потім продовжити лічити новий відлік часу. Але, звичайно, що таких різких дій церква робити не буде, тому що є частина людей достатньо консервативних, і вони як до чогось привикли, то різко не поміняють. Тому я вважаю, що тут повинна бути проведена достатньо велика роз'яснювальна робота і визначити, що 25 число – це є 25 число, а не 23, не 26, без помилок. Тим паче, що вся наша богослужбова література, власне, <clears throat> показує про те, що Різдво Христове Церква Православна святкує 25 число. Тому я вважаю, що не треба додати, що 25 – це не 25, і придумувати, яке число. От сьогодні в нас відповідний день, а ми кажемо, та ні, це сьогодні не третє, сьогодні 22, сьогодні 23, не сьогодні 25. Ми запутаємося в тих цифрах, і треба визначити, що 25 – це 25, а 6 – це 6. І великого значення для спасіння людей цифра та ніякої ролі не грає. Важливо, що ми визнаємо, що Ісус Христос прийшов в цей світ. Ісус Христос постраждав заради нас і нашого ради спасіння і воскрес, даруючи нам життя вічне. Оце найважливіше. Всі речі умовні і для церкви спасіння в церкві не мають ніякого значення. Але для гармонії Життя людей. Ми повинні все-таки мати загально прийнятий принцип. І загально прийнятий принцип, що 25 число – це є 25 грудня, а в цей день святкується Різдво Христове.
То все ж таки правильніше те, що народження Ісуса Христа має відзначатися 25 грудня, так?
Ну, це логічно і це правильно. Я підтримую, власне, ось цей загально прийнятий календар, тим паче, що дуже багато дискомфорту для віруючих людей. Наприклад, проведення різних зустрічей, корпоративів, новорічних ялинок для дітей, для дорослих, для трудових колективів. А вони віруючі люди. Так піст ще чи не піст? Новорічна ніч. Всі святкують і стіл, зрозуміло, так це стримання чи не стримання? А після того, а якщо ми їдемо в Європу, ми ж йдемо в Європу і кажемо, ми хочемо мати асоціацію, хочемо членство. Так в Європі є прийняте правило. 25 число, вихідні, 20, з цього часу немає ніякого обмеження в пості. Ти не знаходишся в стадії такому, ну, дискомфорту. Так, то, так це чи не так. Тому ми вважаю, що треба і тут зайнятися декомунізацією. Все-таки комуністи напутали нам всі карти, і ми тепер не знаємо, згідно якого календаря ми живемо. Українці повинні бути самобутні, маючи свої правила, свої цінності і визначено свій певний, мати імунітет проти всього іншого чужородного. Там ні півдня, ні старих календарів, нових, а українці повинні жити одними і тими самими ідеалами.
Владика Михаїл, а от скажіть, за скільки часу наша Україна буде святкувати так Різдво 25 грудня, на вашу думку?
Я думаю, що еволюційно це пройде з десяток років, і ми нормалізуємося з європейською спільнотою святкувати в один той самий день.
Тобто,
Отець Володимир, принесіть мені ці дві книжки, будь ласка, які я вам показую, Мінеї. Я вам покажу документально, що це не як воно виглядає по книжках. Справа в тому, що традиція з цією похибкою теж складалася роками, і не в один день вона приймалася. Як відповідно повернення до нормального життя теж буде складатися еволюційно. Це треба багато пояснювати людям, що це було, як це було, які причини і чому. І тому, коли люди будуть розуміти про це, то вони сприймуть це як за своє, а не то, що їх ламають, насильно заставляють, як на зразок, президентсько-парламентська держава чи парламентсько-президентська. Так не можна різко людям, іначе люди зневірюються. Розтлумач, чому той чи інший принцип закладений в твоє життя.
а от чому раніше до цього не дійшли? Чому не говорили про це?
Ми всі діти радянської епохи. Все те, що було колись, дуже важко відкинути. Тому раніше був принцип закладений ось цей. В радянський час церква не мала права голосу, вона взагалі сиділа тихо. Якісь піднімати питання календарні чи іншого порядку, ну, дуже було небезпечно. А тепер, коли люди дозрівають і ми маємо вільне спілкування з усім світом, то стає питання, яке твоє місце в цьому світі, згідно яких ти принципів, цінностей і віровчення ти живеш. І тоді ми себе шукаємо от серед всіх тих цінностей, які є в світі, ми кажемо, а українські ідеали чи український принцип ось такий. Я хочу вам запропонувати подивитися,
Дякую. Знімайте.
да, ну ось, наприклад, щоб ви зрозуміли, що це не безпідставно. Книга називається «Мінея», випущена в 1982 році. Ось, видана з благословення Святійшого патріарха Пімена, тобто Московського патріарха. І ось подивіться сам запис. Месяца декабря, 25 день. Еже во плоти Рождество Господа нашого Ісуса Христа. Тобто Різдво навіть і російська церква повинна справляти 25 числа, 25. І не написано тут в старому стилі, в новому стилі. Нема такого, правда ж? Немає. Тепер наступна книга. Книга називається «Мінея святкова», частина перша. Ось. Видана по благословенню Святійшого патріарха Філарета. Як ви бачите, випущена в 2002 році. І далі дивимося, що написано. Місяця грудня, 25 день. Різдво Господа Бога нашого Ісуса Христа. Де написано по старому стилю чи новому стилю? Ви бачите тут? Не бачите. От вам і відповідь. Давайте жити так, як написано, а не придумувати. І не думати, як це обійти.
Зрозуміло. Дякую вам велике, що роз'яснили.